Україна отримала американські радари, досвід роботи з якими Збройні сили мають ще з часів АТО. Завдяки цим системам наші військові вираховують траєкторію польоту ворожих снарядів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про контрбатарейні Р Л С Ен Ті Пі К'ю тридцять шість.
Гроза, гроза, я молния. Азимут сорок девять двадцать четыре, прием.
Перші версії таких радарів розроблені ще у шістдесятих роках минулого століття під час Холодної війни. А в вісімдесятих такі радіолокаційні станції навіть допомагали у спостереженні за незаконним обігом наркотиків у С Ш А. Ен Ті Пі К'ю досить мобільна. Розгортання за якихось п'ятнадцять хвилин, і військові вже можуть вичислити, звідки ворог веде вогонь. Згортають станцію взагалі за п'ять хвилин. За сорок років виробництва зійшло понад декілька сотень радарів різних модифікацій. Один комплект радіорадару Ен Ті Пі К'ю коштує приблизно півмільйона доларів. Зараз це основна радіолокаційна станція, яку використовують сучасні армії світу.
Засобами радіолокаційної розвідки цілодобово ведеться спостереження, яке виявляє артилерію противника, міномети, Ер Ес Зе Ве, і вже вогневими нашими підрозділами наноситься вогневе враження. Нами було виявлено е, близько сорока чотирьох е, одиниць бронетехніки, тридцяти одиниць танків, е, сорок одиниць автомобільної техніки. Я взагалі мовчу про особовий склад. Ця частина була вражена, подавлена, знищена і тому подібне.
Радар виявляє цілі дальністю до двадцяти чотирьох кілометрів. Ствольну артилерію він може помітити за чотирнадцять з половиною кілометрів, міномет за вісімнадцять, а реактивну артилерію за двадцять чотири кілометри. Більше того, Ен Ті Пі К'ю розрізняє до десяти різновидів озброєння.
Насправді мається на увазі, вони можуть виявляти велику кількість цілей, але значна частина цілей є в програмному забезпеченні маски, так звані, і вони за цими стандартами, так скажемо, класифікують, внутрішньо класифікують цілі, тобто їх розпізнають. От. І коли на радарі там відбувається засвітка, він просто не повідомляє не тільки, що там якась гармата, а він може там, грубо кажучи, відрізнити мсту від гіацинта.
Перші дві станції Сполучені Штати передали українським військовим для роботи на Донбасі ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наступного року ще дві. Загалом до початку повномасштабного вторгнення в Україні налічувалось одинадцять контрбатарейних станцій Ен Ті Пі К'ю різних модифікацій.
Основна наша задача – це засікати артилерію противника, передавати ці координати на наші артсистеми, які вже потім будуть наносити вогневе ураження. Цілі, які знищуються по нашим координатам, це артилерія противника, міномети, і тому подібне. Нашим координатам знищували батарею два ес три противника, ну, там маш... три, три машини. Так, сьогодні ми засікали ер ес зе ве противника, артилерію противника та міномети. Ми передали ці координати старшому начальнику, і він наносив враження.
Всі дані передаються на планшет оператора, який сидить в автомобілі управління. Для безпеки увесь екіпаж взагалі може працювати дистанційно від машини за сто метрів. Також система не потребує спеціального устаткування для ремонту. Все привозиться з собою. І у разі незначних пошкоджень контрбатарейний радар ремонтують за тридцять хвилин, і він знову виявлятиме ворожі цілі і коригуватиме вже нашу артилерію для, як кажуть, ответки.
Тобто, коли гармати, засоби передачі даних і засоби виявлення даних цілей діють в єдиному, в єдиному і нерозривному комплексі, діють швидко і оперативно. Насправді, час реакції, ну, складає зовсім, зовсім мало, декілька, декілька хвилин практично від ведення вогню до отримання ответки.
Після повномасштабного вторгнення Сполучені Штати теж передають контрбатарейні радари. Всього у рамках допомоги Збройні сили отримують тридцять шість таких станцій. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили, росіянам буде ответка.